Вірш написаний Ангеліном Андрійовичем Шаєнко, учнем 10 класу Харківського ліцею №107. Зачитує автор. Коли ми разом, кров не застигає, і навіть куля, зачепивши серце, не може існування перервать. Коли у страшні днини ворог настигає, коли руйнують бліндажі, все одно кров не застигає, не зупиняється любов, любов до рідної землі. І знов і знов стучиться серце, і чути музику в душі, і чути спів той український. Це пісня рідної землі. Ніколи душу не вбити, бо та душа, як вільний птах, у клітці йому не сидіти, полине крилами в літах. І в думці буде Україна, неначе той сталевий цвях, що душу з тілом поєднає, що вночі прокладає шлях. І жити буде Україна поміж світами вдень і вніч, і свято буде на Вкраїні, коли здолає світло ніч.